Дельфініуми – це справжня окраса саду, що зачаровує своїми високими квітконосами та яскравими відтінками. Але виростити їх із насіння – справа не з легких, адже вони мають свої секрети проростання. У цьому відео я покажу вам, як правильно підготувати насіння до посіву, як правильно посіяти, щоб отримати дружні та сильні сходи. Ви дізнаєтеся про стратифікацію, підготовку ґрунту та всі важливі нюанси, які допоможуть вам досягти успіху. Першим кроком необхідно продезінфікувати насіння. Для цього в ледь рожевий розчин марганцівки занурюємо насіння і тримаємо так 20 хвилин, і не довше, щоб не спалити. Далі добре промити в чистій воді і занурити в розчин епіну для стимуляції проростання. На 100 мл води потрібно додати 4 краплі епіну. В мене 50 мл і я додам 2 краплі. І так витримуємо насіння в цьому розчині добу. Далі, не промиваючи, підсушуємо насіння, щоб воно мало ось таку розсипчату форму. Щоб насіння добре проросло, потрібен пухкий і добре дренований ґрунт. Важливо, щоб субстракт був легкий і не затримував зайву вологу. Це може бути ґрунт для розсади або той, якому ви довіряєте. Обов'язково до ґрунту додаємо агроперліт. Після цього зволожуємо ґрунт ледь теплою водою, і він повністю готовий до посіву. Насіння розсипаємо по поверхні, але не дуже рясно. В мене власне насіння, і в моєму випадку я посіяла дуже щедро. Але коли дійде діло до пікірування, то тяжко буде розділити рослини, які переплуталися листочками між собою. Притрушуємо ледь-ледь ґрунтом і прикриваємо або кришкою з контейнера, в який сієте, або одноразовим пакетиком. Щоб насіння добре проросло, йому необхідний холодний період – стратифікація. Це природний процес, який імітує зимові умови, пробуджуючи насіння до активного росту. Тому ставимо посіви в прохолодне місце з температурою плюс 2, плюс 5 градусів Цельсія. Це може бути холодильник або навіть балкон, якщо температура дозволяє. Такий відпочинок триває протягом 10-14 днів. Обов'язково кожного дня знімаємо кришку або пакет і провітрюємо сіянці по 4 хвилини. Знімаємо конденсат, що утворився. Саме стратифікація допомагає отримати дружні та сильні сходи, тому не варто її ігнорувати. Через 14 днів дістаємо ємність з насінням з холодного місця і ставимо тепле, щоб температура була 18-20 градусів. Прикриваємо непрозорим матеріалом, рушничком або газетою, бо насіння любить проростати в темноті. Кожного дня потрібно контролювати вологість, щоб поверхня ґрунту не пересихала.
Як тільки бачите перші гачечки сіянців, потрібно ємність перенести в світле і в прохолодніше місце з температурою плюс 12, плюс 14 градусів. При цьому накриття можна зняти. Уникайте потрапляння прямого сонячного світла. При появі двох справжніх листочків можете розсадити посіви в окремі горщики. А вже як минуть морози і ґрунт добре прогріється, можна буде висадити в ґрунт. Сподіваюсь, мій досвід стане корисним і ви зможете виростити цю неперевершену квітку власними руками. До зустрічі! Ваші Kvity Polisia!